Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та віяло. Дайте мені п'ять. Один. Руки-ноги не рухаються. Два. Очі дивляться. Три. Ротик мовчить. Чотири. Вуха слухають. П'ять. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Сьогодні ми пригадаємо назви компонентів і результату дії додавання та математичний вираз сума. І відкриємо спосіб додавання та віднімання числа два. Що ви бачите на малюнку? Так, це об'ємні геометричні фігури. Назвіть геометричні фігури, які ви бачите на малюнку. Циліндр, конус та піраміда. Назвіть ознаки, які змінюються. Форма, форма, колір, форма, форма, колір. Яка ознака зміниться? Так, зміниться форма. Колір та розмір залишаться без змін. Яка геометрична фігура буде наступною? Наступною фігурою буде об'ємна геометрична фігура блакитного кольору. Здогадалися? Так, це піраміда. Розумнички. Розгорніть свої зошити на сторіночці вісімнадцять, завдання один. Як називаються числа, які додають?
Доданки. Як називається число, яке одержують у результаті дії додавання? Сума. Вірно. Прочитайте рівності, у яких перший доданок число чотири. Обведіть цей доданок зеленим кольором. До чотирьох додати два буде шість. Перший доданок чотири. До чотирьох додати три буде сім. Перший доданок чотири. Тепер прочитайте вирази, у яких другий доданок два. Обведіть цей доданок жовтим кольором. До чотирьох додати два, другий доданок два. До восьми додати два, другий доданок два. До одного додати два, другий доданок два. Тепер значення суми десять обведіть червоним кольором. До восьми додати два. Сума десять. До п'яти додати п'ять. Сума десять. Де ми зустрічаємося з цими кольорами? Так, на світлофорі. Ваші ідеї такі креативні.
Візьміться правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Поміняйте долоньки місцями. Тепер лівою рукою за носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Лівою рукою за носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Розгляньте схему на малюночку. Прочитайте рівність, називаючи компоненти та результат. Який відрізок позначає перший доданок? На малюнку відрізок ліворуч червоного кольору, праворуч зеленого. Перший доданок позначений червоним відрізком і відповідає числу сім. Другий доданок позначений зеленим відрізком і відповідає числу три. Сума складається з двох частин – червоного та зеленого відрізків і відповідає числу десять. Сума десять. Складається з двох доданків сім та три. Зараз попрацюємо самостійно. Виконаємо завдання номер три. Перший доданок підкресліть однією рискою, другий доданок двома рисками, а значення суми обведіть в кружок. Відео можна натиснути на паузу та працювати у зручному для себе темпі. Перевірте свою роботу. Де використовують зелений та червоний кольори?
Так, на світлофорі для пішоходів. Прошу піднятися зі своїх місць. Потріть долоньки одну об одну, щоб вони стали гарячими. Заплющіть очі. Покладіть на них долоньки та порахуйте до десяти. Приберіть долоньки. Розплющіть очі. Подивіться вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо. Покліпайте оченятками. Займайте свої місця. Візьміть олівці жовтого та синього кольорів. Виконуємо завдання номер чотири. Вирази на знаходження суми обведіть жовтим олівцем. Решту виразів синім. До семи додати один. Від дев'яти відняти один. До одного додати один. Від чотирьох відняти один. До восьми додати один. До п'яти додати один. Від восьми відняти один. До дев'яти додати один. Від п'яти відняти один. До шести додати один. До трьох додати один. До чотирьох додати один. Пригадайте, де ми зустрічаємо синій та жовтий кольори?
Так, розумнички. Синій та жовтий кольори – це кольори прапору нашої держави. Це кольори прапору України. Форму якої геометричної фігури має прапор? Так, це чотирикутник. Я знала, що ви зможете. Пригадайте, як додаємо і віднімаємо одиничку? Щоб додати один, яке число ми називаємо? Так, наступне. А коли віднімаємо одиничку? Вірно, попереднє. Зараз попрацюйте самостійно. Розв'яжіть вирази. Дівчатка, перший та другий стовпчики. Хлопчики, третій та четвертий стовпчики. Приготуйте віяло та показуйте відповіді. Зараз зі мною працюють дівчатка. Дівчатка готові? Починаємо. До семи додати один. Вісім. Від дев'яти відняти один. Теж вісім. До одного додати один. Два. Від чотирьох відняти один. Три. До восьми додати один. Дев'ять. До п'яти додати один. Шість. Тепер працюємо разом з хлопчиками. Хлопчики готові?
Від восьми відняти один. Показуйте віялом. Буде сім. До дев'яти додати один. Вірно, десять. Від п'яти відняти один. Так, чотири. До шести додати один. Буде сім. До трьох додати один. Чотири. До чотирьох додати один. П'ять. Поплескайте собі в долоні, ви чудово виконали завдання. Зараз пропоную перепочити. Встаньте. Відійдіть від екранів. Я називатиму слова. Якщо чуєте слово бджілка, махаємо ручками, ніби крильми. Стрибунець підстрибуємо, а равлик присідаємо. Равлик. Присідаємо. Стрибунець. Підстрибуйте. Равлик. Бджілка. Равлик. Бджілка. Стрибунець. Стрибунець. Бджілка. Стрибунець. Бджілка. Равлик. Чудово! Займайте свої місця. Сідайте рівнесенько. Пригадайте про правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно. Лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошит. Пригадайте, з яких чисел складається число два? Так, два – це один і ще один. Розгляньте, як додали два до чотирьох за числовим променем.
До чотирьох додати два. Спочатку до чотирьох додали один. Назвали наступне число п'ять. До п'яти додали ще один, отримали шість. До чотирьох додати два означає до чотирьох додати один та ще один. До чотирьох додати один буде п'ять, до п'яти додати один буде шість. Розглянемо, як віднімали два від дев'яти за числовим променем. Спочатку від дев'яти відняли один, а потім ще один. Від дев'яти відняти два означає від дев'яти відняти один та ще один. Від дев'яти відняти один буде вісім, і відняти ще один буде сім. Запам'ятайте, додати два означає додати один і ще один. Відняти два означає відняти один і ще один. Розгляньте в своїх зошитах завдання номер шість. До трьох додати два. Пам'ятаємо, що два – це один та ще один. До трьох додати два означає до трьох додати один та ще один. До трьох додати один буде чотири. Та до чотирьох додати ще один буде п'ять. До трьох додати два буде п'ять. Від шести відняти два. Два – це один та ще один. Від шести відняти один буде п'ять. Від п'яти відняти один буде чотири. Від шести відняти два буде чотири. Подивіться навколо та знайдіть щось червоне, щось металеве та щось кругле. Виконаємо завдання номер сім. До двох додати два. Два складається з одного і ще одного. До двох додати два означає до двох додати один та додати ще один. Продовжіть далі самостійно. Перевірте свою роботу. Якщо ви все зробили вірно, плесніть в долоні один раз. До п'яти додати два. Перевірте свою роботу. Підстрибніть, якщо ви все зробили вірно. Від восьми відняти два. Оберніться навколо, якщо ви зробили все вірно. Розгляньте малюнки. Доберіть малюночок до схеми. Відрізок, позначений на схемі знаком питання, являє собою об'єднання червоного та зеленого відрізків. Тому нам слід вибрати малюнок, на якому об'єднуємо чи вилучаємо.
На малюнку справа пташки відлітають. На малюнку зліва прилітають. Якщо ми об'єднуємо, то пташки прилетять чи відлетять? На малюнку справа дві пташки відлітають, а сім пташок залишається. Щоб дізнатися, скільки пташок залишаються, треба вилучати. Тому малюнок справа не підходить до даної схеми. На малюнку зліва до семи пташок прилетіло ще дві. Треба всіх пташок об'єднати. Тому малюнок зліва підходить до даної схеми. Складемо вираз, в якому об'єднуємо. До семи додати два. До семи додати два, порахуйте, скільки отримаємо. Так, отримали дев'ять пташенят. Синички виводять пташенят двічі на рік. В одному виводку зазвичай п'ять пташенят. Полічіть, скільки пташенят за рік виведе сім'я. Один раз на рік п'ять пташенят. Один раз п'ять пташенят і ще раз п'ять пташенят. До п'яти додати п'ять. За рік сім'я виведе десять синичок. Оцініть свою роботу на уроці. Вподобайка. Урок був цікавим і вам все вдалося. Відкрита долонька, якщо ви можете працювати краще. Та кулачок. Вам потрібна допомога. Не засмучуйтесь, на наступному уроці ми ще попрацюємо, і тоді вам точно все вдасться. Дякую за урок. До зустрічі!